Пішли не за планом. Спікер Олександр Турчинов ще минулого тижня оголосив, у вівторок у нової виконавчої влади з'явиться обличчя, але знову не судилося. Натомість голова Верховної Ради уповноважив себе підписувати закони замість президента, поки його не оберуть.
Прошу проголосувати. Хто за? Прошу голосувати. Дякую.
Парламентарі запевняють, спікер діє в межах чинної конституції. Вони ж тільки підтвердили його статус і надали вотум довіри.
Згідно Конституції України, до якої ми зайшли, то якщо немає президента, то е, виконує обов'язки президента голова Верховної Ради. По минулому, е, по минулій Конституції це був е, керівник уряду. Тому все логічно.
Не проти нових повноважень Турчинова і в опозиції. У Партії регіонів зазначають, нині головне – країну об'єднувати.
Мы, наоборот, будем понимать, помогать э, оппозиции или уже теперь власти сформироваться как можно быстрее свое правительство и э, начать работать.
Згодом народні обранці зачепилися за питання економічні. Арсеній Яценюк вкотре наголосив, на казначейському рахунку країни нуль, тож бюджет треба наповнювати за рахунок зовнішніх кредитів.
Державна казна пуста. Непроплачені видатки протягом декількох тижнів. Місцевим бюджетам заборгували більше двадцяти мільярдів гривень.
Сегодня опять звучат заявления о том, что вообще денег в стране нет. Ну, так не бывает, потому что мы живем, что-то происходит, трамваи ездят, машины движутся. То есть жизнь э, кое-как, но очень сложно. То есть нам движется все-таки своим путем. Это значит, что все-таки по копеечке бюджет капает.
Серед сьогоднішніх законотворчих досягнень парламенту – ратифікація Римського статуту. За ним Гаазький трибунал зможе висувати обвинувачення українським посадовцям за скоєння злочинів проти держави та народу. Про інші документи парламентарі поки що не домовилися.
Вы же прекрасно понимаете, что то, что сейчас происходит голосование, это эйфорийное голосование. Пройдет некоторое время, и оно стабилизируется, и каждый начнут, э, каждый начнут рассматривать голосование с точки зрения своей призмы.
На цьому плідна робота Ради завершилася. Питання уряду зависло у повітрі аж до четверга. Жодної кандидатури до нового уряду парламентарі не озвучили. А от чи візьмуть активістів Майдану до уряду, поки невідомо. Єдності у цьому питанні зараз немає навіть у новій більшості. Адже ще у понеділок Арсеній Яценюк пропонував, деякі євромайданівці мають стати міністрами, та з ним не згодні навіть колеги з більшості. Мовляв, політикою мають займатися політики.
На чому наголошували громадські активісти? Вони без політики. Так? Чи не криється тут, м'яко кажучи, неправда, коли ті, хто прийшли на Майдан без політики, раптом вирішили стати міністрами.
У кулуарах ходили чутки, депутати працюватимуть аж до ночі, але спікер Турчинов по обіді оголосив затяжну перерву. Засідання продовжать тільки о десятій ранку четверга. Анастасія Іванцова, Євгенія Скорина, Сергій Глушаков та Максим Войтицький. Новини, телеканал «Бізнес».